Приємної подорожі!
А ось продовження історії: постріл, якого ніхто не чув. Еміл йшов повільно, хоча відчував, що позаду щось рухається. Напевно, тіні вже знайшли люк і спускалися слідом. Він прискорив кроки. Коридор вивів у простору круглого приміщення, схожого на природну печеру. У центрі стояв старий дерев'яний стіл. На ньому лампа з масляним резервуаром, яка горіла дивним жовтим полум'ям. Але головне було не це. Біля стола сиділа людина. Спершу здавалося, що вона нерухома, як статуя. Але коли Еміл підійшов ближче, незнайомець підняв голову. «Я знав, що ти прийдеш», – тихо промовив він. Голос був хриплим, шарким. Натан попереджав. Еміл завмер. «Ви хто? Де мій друг?»
Круговий рух.
Чоловік повільно підвівся.
Використовуйте перший з'їзд.
Світло лампи відкидало на його обличчя глибокі тіні, але було видно, що він дуже виснажений, очі червоні, ніби від довгих безсонних ночей.
Увага! З'їзд.
«Ти шукаєш Натана», – сказав він. «Але щоб знайти його, тобі доведеться почути постріл і зрозуміти, чому він беззвучний». Еміл відчув, як стискаються груди. «Ви знаєте, де він?» «Так. Але спочатку ти маєш знати правду», – чоловік вказав на кулю в руках Еміла. «Це ключ до дверей, які ніхто не може відкрити без того, хто подолав три етапи». «Які ще етапи?» – запитав Еміл. «Перший ти вже пройшов, ти почув постріл, що звучить тільки всередині свідомості. Другий – попереду. І якщо ти не підготуєшся, вони заберуть тебе.
Тримайтесь лівої смуги.
Так само, як ледь не забрали мене». Чоловік підійшов ближче. Його погляд був гострий і водночас жалісливий. «Як ви сюди потрапили?» – запитав Еміл. «Я був у тій самій групі, що Натан», – тихо відповів він. «Ми прийшли сюди разом. Але двоє наших товаришів не дійшли до цього місця. Їх забрала тиша». Він вимовив це слово так, ніби це ім'я. «Що це таке?» – прошепотів Еміл. «Те, що ходить без звуку. Те, що любить цей маяк. І те, що реагує на світло. Саме тому ліхтар вмикається раз на рік, це не маяк світить.
Тримайтесь лівої смуги.
Це воно прокидається». У коридорі позаду Еміла щось скрипнуло. Ледь чутно. Але це вже був звук. Чоловік різко схопив його за плече. «Вони тут. Слухай мене дуже уважно. Єдиний спосіб пройти далі – це піти туди, куди не чутно навіть власних думок». «Куди?» Еміл намагався не панікувати. Чоловік обережно постукав пальцем по кулі. «Другий етап – це зробити постріл, який не має звуку.
Тримайтесь лівої смуги.
Не пістолетом, а собою». Потім він показав на темний прохід праворуч. «Там двері.
Вони відкриваються лише тією кулею, що в тебе. А за дверима істина про Натана. Поки вони говорили, тіні вже наближались. Видно було їхні довгі форми, що ковзали стінами, але не відбивалися у світлі. «Іди!»
Увага!
– крикнув чоловік.
Стежте за швидкістю.
«Я затримаю їх. Ви не встигнете. Я вже не повернуся звідси», – сказав він, і в його голосі було щось схоже на спокій. «Але ти маєш шанс. Для себе і для Натана. Іди». Еміл кинув останній погляд на чоловіка. Стиснув кулю і рвонув до темного проходу. Позаду почувся звук. Перший справжній звук за довгий час. Крик. І тиша, що накрила його в ту ж секунду. Коридор перед Емілом був настільки темним, що здавалося, ніби він входить не в тунель, а в порожнечу, де час і простір стираються. Тіні позаду вже шурхотіли, торкаючи стін, ніби ковзали по них невидимими пальцями.
Тримайтесь правої смуги. Потім з'їзд справа.
Еміл біг. Дихання стало гарячим і різким, але він не зупинявся, поки ліхтар з печери не зник повністю, і він не опинився в абсолютній темряві.
З'їзд праворуч.
Попереду раптом проявилося світло, тонка вертикальна лінія. Вона розширювалася, коли він наближався. Це були двері. Високі, кам'яні, з вирізаними символами. Тими самими спіралями, які вели вглиб і зникали в невідомості. У центрі була маленька кругла ВМК ідеального розміру. Розміру кулі. Еміл відчув, як щось холодне торкнулося його щиколотки. Він різко озирнувся, але там була лише рухлива тінь, що підповзала ближче. Він притиснув кулю до ВМК. Камінь під пальцями завібрував. Куля почала нагріватися, ніби всередині неї пробудився прихований механізм. Символи на дверях загорілися білим тьмяним сяйвом. І тоді він почув голос. Другий етап починається тоді, коли ти торкаєшся межі. Це був голос Натана. «Де ти?» – крикнув Еміл, озираючись. «Відгукнись. Ти живий». Але замість відповіді двері зробили те, чого він зовсім не очікував. Вони не відчинилися назовні. Вони не відчинилися всередину. Вони просто зникли. Розея сипалися в повітрі, як попіл. Перед ним відкрився новий простір. Це була не печера, не тунель, і точно не частина маяка. Це була кругла зала з гладкими чорними стінами, що нагадували скло. У центрі стояла висока, тонка металева конструкція, схожа на дзвін, але без язика. Навколо неї висіли десятки таких самих куль, як у Еміла. Вони повільно оберталися в повітрі, випромінюючи ледве чутний низький гул. І під конструкцією сидів хтось. Еміл підійшов ближче, і серце в нього стислося. Натан. Його друг сидів, притулившись спиною до металевої колони. Він був живий, очі відкрились, коли Еміл покликав його, але погляд був далеким, ніби він бачив щось інше. «Ти прийшов», – прошепотів Натан. «Я знав, що ти знайдеш шлях». Еміл кинувся до нього.
Що сталося? Хто ці тіні? І що це за місце? Натан посміхнувся. Та посмішка була слабкою, майже виснаженою. Маяк – це не маяк, Еміле. Це камера. Замок.
Тримайтесь правої смуги.
Тюрма для того, хто вміє стріляти без зброї.
Потім з'їзд справа.
Еміл відчув, як холод повільно заповнює груди. Другий етап – це не постріл у ціль, продовжив Натан.
З'їзд праворуч.
Це постріл у себе. Усередину. Те, що ти почув, це не звук кулі. Це звук відкриття. Звук того, як щось пробиває оболонку свідомості.
Приготуйтесь до повороту ліворуч.
Я не розумію, прошепотів Еміл. Розумієш, сказав Натан. Але боїшся це прийняти. Ми завжди боялися. Тому тіні й приходять.
Поверніть ліворуч.
Як тільки він вимовив це, гул у залі посилився. Кулі почали рухатись швидше. Дзвін злегка завібрував. Ти повинен завершити третій етап, сказав Натан, намагаючись встати, але падаючи на коліна. Якщо ні, вони прорвуться і вийдуть у світ. Хто вони? Натан підняв на нього очі. В них був страх і рішучість одночасно. Ті, хто народжені тишею. Ті, хто приходить на звук страху. Ті, кого ми розбудили, коли вирішили дізнатись правду. І тут у залі згасло світло. Гул стих. Із темряви, звідки не мало бути нічого, виповзла тінь. Потім ще одна. І ще. Вони входили в залу так само тихо, як і завжди, але тепер їхні силуети світилися зсередини. Еміле, прошепотів Натан. Ти повинен вистрілити. Але чим? Тим, що в тобі. Тіні наближалися. Кулі над головою почали тріскатися, як скло. І тоді знову пролунав той самий звук, ніби постріл, якого ніхто не чує, але всі відчувають прямо всередині мозку. Еміл відчув, як світло розриває його зсередини. І все навколо зникло. Спочатку не було нічого. Ні темряви, ні світла, ні навіть тиші. Еміл існував у стані, де думки не мали слів.
Приготуйтесь до повороту ліворуч.
Він відчував себе ніби розтягнутим між миттю і вічністю. А потім з'явився звук, дуже тихий, схожий на тріщину в льоду. Це був не постріл.
Поверніть ліворуч.
Це було пробудження. Перед ним знову проявився простір. Але зал із дзвоном зник. Натомість він стояв на відкритому майданчику біля маяка, але маяк виглядав інакше. Новіший. Ніби щойно збудований. Повітря було чистим, не зіпсованим страхом. Поруч стояв Натан. Здоровий. Живий. Без виснаження в очах. Це інше місце? Запитав Еміл. Інший шар, відповів Натан. Ти тепер його бачиш. Еміл озирнувся. Довкола них рухалися фігури. Людські, напівпрозорі. Вони йшли, зупинялися, дивилися на маяк, але не бачили Еміла й Натана. Хто вони? Тихо спитав Еміл. Це ті, хто не дійшов до другого етапу, сказав Натан. Вони почули постріл, але відвернулися. Раптом повітря затремтіло. Із маяка почало литися світло. Воно було не сліпучим, а теплим, майже заспокійливим. Тіні? Запитав Еміл. Це не монстри, відповів Натан. Це відлуння. Страх, який відокремився від людей.
Вони живляться нерішучістю. Тому вони беззвучні. Еміл згадав кроки без звуку.
Ми прибули.
Силуети. Холод. То маяк. Фільтр, сказав Натан. Він не показує шлях. Він відсіює тих, хто не готовий почути себе. Світло маяка посилилося, і фігури навколо почали розчинятися, ніби туман на сонці. А третій етап? Запитав Еміл. Я його завершив. Натан подивився на нього уважно. Ти зробив постріл, не знищивши себе. Це означає лише одне. Що? Тепер маяк потребує нового охоронця. Еміл відчув, як серце прискорилося. Ні, я не можу залишитися тут. Можеш, спокійно відповів Натан. Але не назавжди. Охоронець не живе тут. Він просто повертається. Повертається куди? Натан усміхнувся. У світ. Коли світ починає глухнути до самого себе. Світло маяка раптово згасло. Еміл моргнув. Він лежав на холодній землі перед старим маяком. Небо було темне, безоряне. Двері маяка зачинені. Ніби ніколи й не відчинялися. Поруч лежав телефон. Він працював. На екрані було повідомлення. Натан, дякую, що почув. Еміл підвівся. Маяк стояв мовчазний. Жодного світла. Але всередині нього самого щось тихо клацнуло. Коли десь у світі пролунає постріл, якого ніхто не почує. Він це відчує. І тоді він знатиме, що час повертатися. Ось і фінал історії. Дякую за перегляд та прослуховування.